Комп'ютер повністю вже зібраний. Все, що там має бути, по начинці все стоїть. Можна включати його і тестувати. Ось така вся краса, тут осталось тільки пленочки. Ну, пленочки я вже здеру з цієї сторони. Внутрі я всі здер, а снаружи я здеру, коли він займе своє місто на столі. І вже так буде заключаючий етап. Ну, так виглядає, дай Боже. Включаємо його, і що, включимо прямо в цьому відео і живлення дав. Запускаємо. О, відеокарта засвітилась. Уже хорошо. Уже хороший знак. <laughs> Вентиля. Вентиля всі крутяться. Ну, відеокарта. А вона запустилась. Все, чотенько. Ну все. Хто молодець? <laughs> Я молодець. Перший раз в житті собирав це все своїми руками. Вроде як получилось нормально. Осталось тепер побачити вже картинку і Windows туди поставити. І можна юзати його повним ходом. Ну, красиво, красиво, без питань. А якісні світлодіодні лампи внизу по номеру телефона.